Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Сьогодні це відео буде дуже цікавим, друзі, як завжди. Та корисним, я сподіваюся. О, друзі, сьогодні в цьому відео покажу вам всі доопрацювання роторної коси ка ер нуль дев'ять ем два. Думаю, комусь може знадобиться ця інформація. Можливо, хтось хоче таку косу купити. То зможете подивитись і подумаєте, чи варто вам це робити, чи ні. Чи вам потрібен цей конструктор, чи, чи ну його в баню, коротше. Так що, друзі, дивіться. В цьому відео все детально покажу, що я доопрацював в, е, цій косарці. Також є деякі моменти, ще доопрацю-, доопрацювати треба буде. От. Тому спостерігайте за моїм каналом, далі буде дуже багато чого цікавого ще. По доопрацюванням навісного обладнання. Будемо скоро картоплекопалку готовий, друзі. Хто перший раз на моєму каналі, то хочу нагадати, в мене копалочка Ч П Крючкова, модель ка ка двадцять два. В принципі, копалочка, друзі, непогана, мені подобається. Там теж дещо я доопрацював і, в принципі, копає непогано. Е, відоси є на каналі. Тому бажаю вам приємного перегляду і погнали! Так, друзі, в цьому відео розповім по доопрацюваннях даної косарки ка ер нуль дев'ять ем два. Таке, що перше в очі зразу кидається. Тут, поки ми вже тут, бачите, на центральний вінт, це що йде от до трактора, доварили сюди вставочки, пластинки невеличкі і тут, бачите? Трошечки його якби сюди вперед видвинули, бо взяв цей довший центральний вінт, а тут така, бачите, кайомка в нього, і воно не, просто не влазило сюди, впиралось. От. Тепер, бачите, там мінімальний, но зазор є. Трошечки додали якби сюди вперед.
Просто щоб влізла цей тяга сама. Ну, цей центральний вінт. Так, це перший такий момент. Ну, це не косарка, це сам ролик доробили такий. Просто в отвір цей, що на клешні, бачите, зробили такий ролик. Тут були бортики трошки маленькі, бачите, щоб ремінь не вискакував, такі доварили з труби, колечка вирізали. Ну, таке батько на прихватки з поприхвату. От. Щоб сюди ремень. Для чого ремінь сюди? Ну, цей ролик зробили, зараз скажу. Ось дивіться, бачите, тут коли косарка опускається, тут виходить ремінь іде сюди вниз. Ну, ще нижче. А, ну да, це ось так вона опущена, ось так. Бачите, і вниз іде. І виходить, що він ось, ремінь іде отак, і він буде терти об цю, об цей болт, ну і буде ремінь терти і цей. Погано, коротше, мішає. То поставили ролик, і виходить, що ремінь іде отак сюди, потім через ролик вниз. І сюди вже повністю робить круг і пішов далі вже, ну, пішов сюди вже, виходить, наверх. От. Це, виходить, натяжний ролик іде, бачите. Тут відкручується два болтика і видвигається натяжка більше, менше там. Там уже дивитись по ситуації, як вам треба. Коли розтягується, буде можна ось відкрутити, чуть видвинути нижче, підтягнути і буде нормально. Бо ремень, як працюєш, він гріється, да й потім розтягується трошки. Так, це я сказав по цьому ролику. Що ще? Ну, це в кого трьохточка, тут треба доробляти. У мене, виходить, на трьохточки, то я зробив, бо буде терти. В кого на одну точку, то там воно нічого не мішає. Там ремінь сразу йде на цей, на шків і через цей ролик натяжний і все. Так, що ще зробили? Оцю переварили, тут кріплення, дивіться, бачите? Ось це кріплення я повністю зрізав. Ну, майже там чуть-чуть в кінці оставляв. І вигинав, бо була несоосність шківів. Бачите, зараз я вирівняв і вже рівно. Приварили, бо воно було отако криво приварено, так сюди на вильот. Ми тако доварили сюди, ось бачите. Зробили рівно, щоб шків був соосно з цим, і щоб воно виходило на цей ролик і виходило на той шків. Так що так, друзі. Тепер воно все чітко совпадає, все, все добре. Так, що ми ще тут робили? Оцю тягу, дивіться, бачите? Обрізали і приварили. Скажу, що це за тяга ось, хто не знає. Це коли в транспортне положення цепляється вона сюди на цей палець. І виходить, коли була длина на всю, ну, типа довше, ну ми там кусочок вирізали, там п'ять сантиметрів, може менше. Получається, коса отак була.
І вона оце велике навантаження дергає, там я бачив, хлопці показували, що оцю, оцю штуку, коротше, це кріплення вигинає, повністю так загинає, як пластилін. Я зараз фотку, може, добавлю сюди. У відео вставлю. Подивитись, як воно вигинає. Бо велика нагрузка, бачите, воно отак. Велика нагрузка по ямкам, і воно його вигинає тут. Получається, ця косинка слабенька. Надо аж сюди на край і сюди якусь приварювати щось таке. Або квадратний теж якийсь е, трубу брати. От. Ну, або і щось таке потужніше сюди, чим ця косинка, бо це тоненьке і тут маленьке воно. Якби цей трикутник був більший, хоча б отак отсюди аж сюди, то можливо було б і краще. Ну, більш така жорсткість була краще, а так воно тільки тут тримає, а цю сторону, е, получається, що гне потім. Ось, викинули це, трошечки вирізали. Ну і тепер, коли піднімається, то воно набагато вище отак піднімається. Ну, потім я покажу вам, буду їхати на поле. Або зараз в цьому відео я покажу, як воно буде виглядати в транспортному положенні. Друзі, отак вона виглядає в транспортному положенні. Бачите, була ось так, наполовину менше. Десь було, як показати, отак. А тепер дивіться, бачите, майже вертикально. Ну, наче нормально, нічого там ще не погнуло. В принципі, так набагато краще. До речі, друзі, ще хотів ще сказати по доопрацюваннях. Треба ще доопрацювати оцей момент. Оце саме де кріплення пальців іде. Воно дуже високо, виходить, у мене навіска, от зараз я вже підняв, і воно над землею трошки тільки піднімає тарілки. От, щоб воно піднімало вище, треба, бачите, це тут треба обрізати все це, сварку цю всю тут. І оце саме кріплення приварити сюди нижче. Ну, або до цього доварюють таку букву П, як я думав, і тоді там уже під пальці зробити. Або хоча б, я ж кажу, хоча б опустити його сюди вниз. Це додасть ще там якихось там п'ять сантиметрів там, чи вісім. І вже буде трошки вище піднімати, і буде краще. Бо так на розворотах, де треба приподняти, там розвернутися, десь заїхати в нову полосу, то воно трошки погано. От. Так що таке, друзі. По допрацюваннях, в принципі, Майже все. А, тут приварили ще пластинку, забув сказати, друзі. Бо цей трикутник, получається, він тут як приварений, що тут така як ямка. І коли він просто був до цього, то не було, не, воно не було паралельно цього. Косарка, коли піднімаєш, коса отак опускалась, типу під кутом вниз. Тобто вона не паралельно йшла до цього. Приварили таку пластинку, і воно, коли розкладаєш його, воно впирається вже сюди. І тоді виходить, що воно вже, ну, паралельно цьому йде кріплення отак. Коли піднімаєш, то все рівненько так косарка стає. Так що таке, друзі. Коротше, отакий відос. Така косарочка К Р нуль дев'ять М два три Т. Ну, або трьохточка. Не забувайте про лайки.
Ну що ж, друзі, ось таке було відео, <laughs> такі доопрацювання. Да, як то кажуть, треба є до чого прикласти руку. Є що переробляти, щось доопрацьовувати. Але, як то кажуть, в принципі, ну, непогано. Да, трошки ціна, звісно, завелика, одинадцять тисяч, то це трохи, знаєте, гроші не маленькі. От. Тим паче, як такої якості, як вони її зробили, то я думаю, що вона повинна коштувати тисяч сім-вісім, не більше. Ну, ви пишіть, до речі, друзі, в коментарях, на вашу думку, як, скільки повинна коштувати така коса роторна. От. В принципі, ну, в цілому, наче така непогана, друзі. Є моменти, да, доопрацювати, і, в принципі, вона косить буде класно. Е, я вже косив нею, скажу вам так наперед, трошечки забіжу. От. Ну, дехто знає, що я нею косив. Е, ті, хто підписані, до речі, на мій телеграм-канал, в описі під цим відео знайдете посилання і долучайтесь, друзі, бо там, я ж кажу, анонси до відео виходять. Там ділюсь коротенькими відосами, те, що має вийти вже в відео на каналі на Ютубі. Тому там ви можете раніше побачити е, певну якусь інформацію, те, що буде на Ютуб каналі. Тим, хто вже долучився, дуже дякую. Красавчик. Так, що ще хотів сказати, друзі. Ось таке відео було, такі доопрацювання. В принципі, коса косить, ну, для невеличких об'ємів, понятно, що там не, не будеш косити там по п'ять гектар, там по три. От. Таке до гектара, я думаю, в принципі, можна викосити, але в мене скільки там поля? Ділянку півтора гектара, здається, десь треба викосити. Ну, вже трошки скосив, друзі, ще залишилось. От, ще треба трошки докосити.
У мене невеличка поломка сталася з тракторцем. Е, стосується гідравліки. От. Ну, можете не хвилюватись, друзі, з ен ша все нормально. ен ша працює, все добре. Там є нюанси деякі інші, там по гідроциліндру, друзі. Але це якось розкажу вже в наступному відео. На каналі ще буде дуже багато чого цікавого. Буде дуже класний контент, я думаю, що вам сподобається. Тому, хто ще не підписаний, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всі корисні посилання, як завжди, знайдете під кожним моїм відео. Ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!